Це знову я із новим експериментом. І сьогодні я хочу заробити на YouTube Shorts.
Сьогодні ми подивимося на новий формат відео, який я зроблю, і чи зможе він показати гарні результати та активність на каналі.
Якщо ви не дивились мої прошлі відео, то рекомендую вам подивитися їх після перегляду цього відео. Там результати у мене були набагато чудовіші.
Сьогодні я постараюся заробити на семидневному експерименті, де кожного дня буду викладати мінімум одне коротке відео, яке буде приносити мені дохід.
А щоб не портити цікавість, результати каналу я покажу в кінці відео, так що додивляйтесь його до кінця. Всім привіт, з вами Vanik, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну а ми починаємо.
Коли я прокинувся вранці, то навіть і не думав знімати хоч якийсь контент. Але десь приблизно в дванадцять дня на мене щось найшло, як будто якась творча сила, яка дала мені стільки натхнення, що я просто не міг усидітися на місці. Мені хотілося терміново зняти та зробити цікавий контент, і я згадав, що хотів змінити нішу і ще раз спробувати заробити на YouTube Shorts. Отож, за п'ять хвилин я подумав за нішу, де я буду розповідати щось цікаве, і не як в першій частині, факти або якийсь момент життя, який просто я пересказував на відео.
Я перейшов до ніші, де я буду розказувати за якісь топові фішки, і я накидав одразу за п'ять хвилин собі ідей. І вийшло цілих шість ідей, у яких дійсно був крутий потенціал для того, щоб показати великий ріст переглядів. І недовго думаючи, я пішов їх знімати.
І за десять-п'ятнадцять хвилин я зняв п'ять відео, які я буду викладати протягом двох днів. Зараз ви побачите один із прикладів таких відео і зрозумієте, в яку нішу я пішов.
Чому AirPods так популярні? У мене особисто AirPods Pro. І я ними дуже задоволений. Вони виконують майже дев'яносто дев'ять відсотків моєї роботи, та що я від них прошу. Вони можуть дати п'ять-шість годин для монтування відео мого каналу. А потім я їх ложу на двадцять хвилин буквально, щоб вони перезарядились, і я ще можу працювати около трьох годин чистої праці. Я вважаю, це дуже крутий результат для таких ось маленьких наушників. Вони дуже компактні і буквально ось майже нічого не вісять. Також їх дуже зручно брати з собою в кишені. Наприклад, ось як бачите, я поклав собі ці навушники і майже я їх навіть не відчуваю. Якщо зрівняти ці AirPods з моїми великими наушниками Razer, то вони майже навіть конкурентні. В якому плані? AirPods не гірше звучать за ці круті, великі і вообще, дивіться, які навушники. І я виклав за перший день два відео з інтервалом в дві години. І на моє здивування, перше відео за довгий час, яке було залите на канал, за першу годину набрало двадцять переглядів. І так, для мене це було дійсно здивування, так як мій показник середнього перегляду за годину на шортс відео був десь п'ять, ну максимум сім переглядів.
Тому що у шортсів інші алгоритми просування, ніж у звичайних відео. Тому вони спершу взагалі нічого не набирають, а потім просто за десять хвилин показують максимальні перегляди на відосі. А потім як різко починалися, так різко і закінчуються.
І я, чесно кажучи, не рекомендую людям з поганими нервами слідкувати за графіком під час його росту. Так як там такі качелі, що зараз у тебе в цю хвилину сто переглядів, А через хвилину вже наступна хвилина п'ять переглядів.
І тут з такими скачками людям, у яких проблеми з нервами або, не дай Боже, з психікою, можна просто зловити білочку. І не від протягнутої руки в вікні, на яку тобі пригнула білка з дерева. Тому що, я думаю, мало у кого дерево росте прямо в вікно. Тому залишається варік тільки про білку в голові, а там і дурка привіт.
Трохи відволіклись від теми. І ось, в дванадцять ночі відео вистрілило на тисячу сімсот сімдесят сім переглядів.
Ох, яке гарне число.
Але я сподівався на більший результат, а друге відео поки не вистрілило, тож залишається тільки чекати. Та я думаю, коли я прокинувся вранці, то відео вже набере певну кількість переглядів.
Настає другий день, мій ранок почався досить не рано. Я прокинувся об одинадцятій годині, і через пару годин я вже виклав перше шорт відео. І, до речі, забув сказати, поки я спав, вистрілило друге відео за перший день.
Але вистрілило воно дуже погано, всього лиш на сто переглядів, що мене дуже розочарувало. Але вже другий день і ми стараємося випускати нові відео. Отож приблизно о тринадцятій годині дня я виклав перше відео за день. І десь в сімнадцять нуль нуль я виклав ще одне відео, і того два відео за день. А тепер давайте подивимося на результати.
А результати дуже цікаві, скажу я вам, тому що ситуація як в першому дні, але трохи наоборот.
У першому дні залите відео набрало дві тисячі переглядів, а друге всього лиш сто. А в другий день в такий же час, як і перший, вистрілило друге відео на чотириста переглядів. А перше відео досі не залетіло, і там поки всього лиш чотири перегляди.
Але зараз вже ніч, і подивимося, що нам покаже статистика на ранок. Може, залетить все-таки в рекомендації. Але все ж таки, що це за ужимання якесь? Нафіг мені ті чотириста переглядів? Мені треба, щоб відео набирало по п'ятдесят тисяч хоча б, а то з мінімальними такими показниками ми далеко не продвинемося. Тому я не можу зрозуміти, чому YouTube мені не дає трафік, чому він всім дає трафік, крім мене.
Значить, мій шлях не такий легкий, як у інших.
В третьому дні було те ж саме, я прокинувся, змонтував відоси, виклав, і я був вражений, що відос полетів вже через три-чотири години після публікації, а іменно днем. Тому що за всю мою практику всі майже відео стріляли або ввечері, або уночі, і тут така подія, і недовго думаючи, я придумав ще ідеї, так як мене зарядили ці перегляди на роботу.
Та й контент в мене вже закінчився, і треба було йти знімати новий. Тому я придумав ідею і зняв одразу п'ять відео, і один зразу ж з них змонтував і виклав.
Але ось вже пройшов день і вже ніч, але відос таки не вистрілив, тому сподівався зранку, коли я прокинуся, на відео вже буде сто тисяч переглядів і під моїм вікном зберуться фанати.
Не дивлячись на те, що я зараз в Європі.
В четвертий день я виклав одне відео, яке не залетіло, і за день канал майже не набрав переглядів.
Звісно, додає трохи дезморалі, але рухаємось тільки вперед.
В п'ятий день я виклав також одне відео, так як хотів протестувати свою теорію, що на каналі залітає тільки одне відео за день.
Але я думаю, ви вже здогадались, що моя теорія не спрацювала і не залетіло навіть одне відео за день.
Звісно, мені було ще грустніше, руки прямо опускались, чесно скажу, і вже на шостий день я просто пересилював себе робити ці відео.
І за шостий день я виклав два відео, і о чудо, одне з них залетіло на тисячу триста переглядів, а інше на тринадцять.
І це мені дало трохи сил закінчити сьомий день і викласти відео.
Отож настає новий день, останній в цьому експерименті і заключний. І я випустив одне відео за день.
І результат цього відео, звісно, не казковий, але п'ятсот переглядів YouTube на відео дав, і за цей день на каналі було п'ятсот переглядів.
Да й плюс, що я замітив, так це те, що після вистрілу відео YouTube більше взагалі мені не дає трафіку на це відео. Тому в час переглядів на каналі може бути навіть нуль. І дякую взагалі, що не мінусове число. І якщо тут є експерти по Ютубу, то будь ласка, допоможіть вивести канал на гарний рівень. Зв'яжіться зі мною або в Телеграмі, або в Інстаграмі. Буду вас чекати.
А тепер пропоную підвести висновки. На каналі за сім днів було набрано майже шість тисяч переглядів, що по зрівнянню з іншими експериментами, які я робив місяць тому, результати були кращими. Ці ролики ви можете подивитися після перегляду цього відео. Якщо дивитися, скільки мені заплатили за стільки переглядів, то це сім центів. І то три центи мені принесло звичайне відео, не шортс. Тому за шість тисяч переглядів я зробив цілих чотири центи.
І на ці гроші все, що купиш в цьому світі, так це ляпаса, що треба йти на роботу. І для заробітку хоча б сто доларів на місяць потрібно десять мільйонів переглядів. І дай Боже, щоб платили один цент за одну тисячу переглядів на шортс. Так як мені платили то по два центи за тисячу переглядів на YouTube Shorts, а то взагалі по нуль кома нуль нуль п'ять центів. Якщо що, це менше в двадцять разів, ніж один цент. Тому робіть самі висновки, а я хочу зробити наступне відео цікавішим. Я створю новий канал, на який почну викладати короткі відео. І подивимося, може просто канал поганий, який YouTube душить. Отож для цього ставте лайки і підписуйтесь. І підписуйтесь обов'язково на мій телеграм. Там інформація, як можна заробити зі мною, посилання в описі. Підписуйтесь на канал і дивіться мої прошлі відео.